Зробіть свій вибір! Чесно і впевнено! Вас чекає вся країна!
Там просто оранжевый шабаш. Вот. И горы оранжевых апельсин. И хочу вам сказать, что эти апельсинки непростые. Эти апельсинки наколотые.
Усі пам'ятають ці кадри. Тому я називаю період правління Ющенка періодом втрачених надій та сподівань. Прийшовши на хвилі демократичних виборів при умові використання небаченого адміністративного ресурсу, це ознака народної довіри. До речі, я не прихильник нумерології, та цифра 4 мене інколи дивує. Та мова не про це. Маючи колосальний кредит народної довіри, Ющенко та його команда примудрилися втратити його за 2 роки. Як так сталося? Спробую розібратися у контексті сучасних подій. Повторюю, це виключно моя думка, моя оцінка подій на основі доступного матеріалу. Чуток, домислів, різноманітних політологів я не використовую, тільки аналіз голих фактів. Я не думав, починаючи проект, що мені так складно буде оцінити Ющенка. Пам'ятаючи себе у ті роки, у мене особисто було сподівання, що Україна нарешті вийде з пострадянського простору, подолає посттоталітарний синдром, очиститься від псевдоідеології молодшого брата. Та історія не використовує умовності типу «якби». І маємо те, що маємо. Отже, 2005 рік. Так само з 2005 року Ющенко офіційно став президентом України. 23 січня відбулася офіційна його інавгурація. Перших 100 днів свого президентства Ющенко продемонстрував свою команду, яка виявилася нездатною до ефективного управління. Команда Ющенка не витримала випробування демократії, це пізніше і стало причиною втрати довіри. Не витримав випробування демократії український парламент, адже у дію вступила конституційно-правова реформа. Україна ставала республікою парламентсько-президентського типу. У додаток, на виборах 2006 року до парламенту перемогу отримала партія регіонів.
Причини кризи помаранчевої команди можна називати безліч, але найбільше шкоди завдав конфлікт між Ющенком та Юлією Тимошенко, який набув ознак конституційного, а саме між президентом та прем'єр-міністром. На мою думку, головною причиною розколу демократичних сил була боротьба за владу, що в результаті призвела до влади партію регіонів. У підтвердження цього свідчить розпуск парламенту України 2007 року. Трагізм ситуації додавала повна поразка України в газовому конфлікті з Росією, де Росія визначала формулу нарахування ціни на газ залежно від ціни на нафту. Це фактично було газовим зашморгом для України. Чи є зв'язок між газовими війнами, між Україною та Росією та політичною кризою в Україні? Безумовно, є. Оскільки під час намагань України інтегруватися в європейську спільноту Росія витягала з кишені газовий шантаж. Переглядаючи зовнішню та внутрішню політику за часів президентства Ющенка, ми спостерігаємо певний дисонанс, який полягав у тому, що не справдились сподівання суспільства. З одного боку, відновлення історичної ідентичності і повернення перекрученого минулого, реставрація садиби Розумовського, відкриття монументу пам'яті героїв Крут, визнання Голодомору актом геноциду українського народу. З іншого – відсутність реального покращення життя, радикальних реформ щодо боротьби з корупцією, реформування системи правосуддя, що поглиблювалось руйнацію демократичних сил, а це, в свою чергу, відроджувало пострадянський символізм, який перебрала на себе партія регіонів. З одного боку, поступ України в євроатлантичні структури, 2007 рік посилений формат співпраці з ЄС, 2008 Україна подала заявку на отримання плану дій щодо членства в НАТО, 2008 рік вступ України до Світової організації торгівлі, 2008 рік підтримка Грузії під час російсько-грузинського конфлікту, з іншого – продовження співробітництва з Росією, енергетична залежність від Росії. Тут слід сказати, що і Європа не змогла підтримати Україну у газовому конфлікті 2009 року, а навпаки тиснула. Деструктивну роль відіграв останній розпуск парламенту, який відкрив шлях Януковичу. На кінець правління в опозиції до президента був і парламент України, і найближче оточення, яке б мало об'єднати суспільство. Як на мене, не можна ставити історичну єдність вище політичної. Мабуть, це була найбільша помилка Віктора Ющенка. І сталося так, що на кінець каденції Ющенка до влади прийшли вороги помаранчевої революції. І на завершення, використовуючи риторику самого Ющенка, для України однакове зло, що Ющенко, що Янукович. Ось такий цікавий висновок я отримав. Дякую за увагу. Свої роздуми пишіть в коментарях.